Смажку.
До чого?
До кулеші.
А кулеша у вас буде яка?
На картоплі.
На картоплі. У вас дошка тікає, вам не треба потримати дошку. Я просто хочу заробити на ту кулешу.
А це ще треба зробити, так?
Ну, та аби не казали, що я якась непотрібна, нічого не роблю.
Не потріб.
Не потреб йо.
Йо. Підгоря.
Підгод. Пустили дешевше. Так. Жирненькі у вас вже смажаться, підсмажується. І до цього ви даєте від ошейку, теж жирненький.
Так.
Додаєш сюди м'ясо, так? Скільки часу має так тушитися?
З 5-7 хвилин.
5-7 хвилин. Досолив, доперчив, далі пішла в рух цибулька.
Цибулька. Цибулька. Цибульки багато не буває. Чим більше, тим краще. Ще капочку води.
Капочку води. Най буде тобі ще капочку води. Е, так, ну що, може переходимо до картоплі? Картопля, я думаю, що вже зварена.
Е, Треба відсідити.
Відсіджуємо картоплю.
Так.
Картоплю ми відсідили.
Так.
Що далі робимо?
Заливаємо водою.
А чого ти не лишив ту воду, яка була в картоплі?
Ні, воно було би. Там остається крахмал.
Недобре.
Недобре.
Добре. Так. І картопля має ще раз закипіти.
Ставимо до закипання. Так.
Окей. Як тут справи?
Нормально тушиться.
Так, вода в нас закипіла, картопля у нас зварена. Підсолюєш.
Так.
Я не знаю як, але я не відзняла момент засипання крупи. Прошу вибачення, але я думаю, що все буде вам зрозуміло.
Тут м'яско тушиться.
Тут тушить.
Тут починає варитися кулеша на картоплі.
Ой, дуже.
Що ти робиш? Ти знімаєш з вогню,
Так.
щоб тобі було зручніше потовкти. О. Так, що тут в тебе відбувається?
Так, процес іде. Давай ми беремо сторону.
Ти знімаєш з вогню.
Знімаю, тому що удобніше.
Тобі так краще.
Все, і ставимо пражити.
Е, Всіх дуже сильно зацікавило це слово пражити. Е, Дуже багато людей не розуміють значення цього слова.
Ну, це то, що саме, якби м'ясо жариться, а це пражиться. Ви, е, випаровується вода і набухає е, сама кукурудзяна крупа, вона випражується, висмажується від води. От бачиш, вона е, не накриваю, воно не, не добре накривати.
Накриваєш кришкою чи не накриваєш? Не накриваєш. Добре. Смажка наша вже готова. Чекаємо на колешу.
Все, починається пражка.
Скільки часу о, процес приготування займає колеші?
Е, До, до 30 хвилин, до- до 25 хвилин. Вона повинна випражитися нормально, вода повинна з неї все вийти.
Добре.
Колешка випражилася. Можна деколи не вгадати, можна замало дати е, крупи, і треба, щоб, е, щоб то вся вода вийшла з неї.
Плюс-мінус. Е, одним словом, ти даєш пораду, треба куштувати.
Так. Так. Вже будемо зараз її подавати до столу.
Ну, давай. Ну, що тут у вас?
Допражується.
Допражується.
Допражується все. Все нормально.
Я бачу, що моя силіконова лопатка пішла в рух.
А.
Дуже люблю цей момент, я його називаю моментом найкращої атракції.
Опа!
Так, покажи оце.
А, давай. Ось така кастрюлька у нас після колеші. І от така колеша. Саме кулешу їдять зі шкварками. Банош зі, зі шкварками переважно не споживають, тому що банош сам по собі є дуже жирною стравою. Кулеша вона є пісненька, і от якраз її можна споживати з шкварками, зі смажкою, з чимось таким е, поживним і жирненьким.
От така смажка у нас все вийшла.
Маю надію, що це відео було цікавим та корисним для вас, бо це дійсно база, на якій тримається автентична гуцульська кухня, і такого вам у рестораціях не покажуть.